Буває таке, що на подвір'ї чи городі залишиться старий пень, ніби нічого страшного, але стоїть він, як упертий камінь. Біля нього не зорати, не посадити, не проїхати возом. Сидить той пень у землі, наче живий, і коріння його розлазиться по всьому городу. І хоч бери сокиру, лопату чи лом, а все одно замахаєшся, спину скрутиш, руки поб'єш, а результату майже ніякого. Багато хто вже пробував і палити, і підкопувати, і тексту, і тягнути тросом за трактор. Там-тан, та пень стоїть, тільки димить і тріскає, ніби насміхається. Тож не дивно, що з часом кожен господар починає шукати якийсь розумний, легший спосіб, щоб позбутися тієї напасті. Пень – то не просто залишок дерева, то цілий живий організм, який ще довго після зрізання тягне з ґрунту соки, випускає паростки та й не дає нічому іншому рости поруч. Особливо, якщо то пеньок старої яблуні чи вишні, здається, дерево вже нема, а він усе ще живе, вперто стоїть, ніби охороняє своє місце. І тут у кожного господаря серце не витримує. Хочеться зробити чисто, щоб земля була рівна, щоб можна було грядку засіяти чи теплицю поставити. Але як? Викорчовувати важко, техніку не завжди підженеш, а руками – то каторга. Наші діди з тим добре знайомі. У селі ніколи не було часу гаяти дні на один пень. Люди жили практично, все робили головою. І тому по селах ходило чимало народних секретів, як ті пні прибрати без важкої роботи. Одні засипали сіллю, інші поливали селітрою, ще хтось мав власні хитрощі, але всі знали – головне не сила, а розум. Бо пень, як кажуть, не силами беруть, а терпінням і знанням. Так і народжувалися ті самі дідівські секрети, якими користувалися покоління за поколінням. Проблема пня завжди пов'язана з часом. Хто має терпіння, той виграє. Бо дерево навіть після зрізання не здається одразу. Коріння тримає землю, не пускає вологу, а з часом починає гнити зсередини. І от саме тут треба знати момент, коли можна допомогти природі зробити свою справу швидше. Бо, як казали старі люди, не бий землю, допоможи їй. От і вся наука. Треба не воювати з пнем, а просто правильно його перехитрити. Звідси і походить інтерес до старих методів, бо теперішні засоби, техніка, хімія, бензопили – усе це добре, але не завжди доступне і не завжди безпечне.
А ось народна мудрість, перевірена десятками років, завжди під рукою. Вона не потребує великих витрат. Усе, що треба, знайдеться в кожному господарстві. Трохи терпіння, трохи солі чи селітри і бажання довести справу до кінця. І головне – знати, коли і як це робити. Бо навіть найпростіший спосіб може не подіяти, якщо не дотриматись кількох важливих дрібниць. Пень – це своєрідний символ упертості природи. Він нагадує нам, що навіть після того, як дерево впало, життя в ньому ще тліє. І якщо не вмієш його зупинити правильно, то й пень може пустити нові пагони. Тому кожен господар, що хоч раз мав справу з викорчовуванням, знає, скільки клопоту буває. Земля навколо зривається, ями залишаються, потім усе треба вирівнювати. А ще буває, що поруч ростуть інші дерева, які можна пошкодити. І отут якраз потрібен спокійний, безшумний спосіб, без диму й гуркоту техніки. Ось чому тема видалення пнів настільки близька кожному селянинові. Це не просто про одну господарську дрібницю, це про ставлення до праці, до землі, до того, як зробити все з розумом, без зайвих зусиль. Бо старі люди завжди казали: не той майстер, хто рубає, а той, хто думає. І дійсно, кожна справа вимагає розумного підходу, а не лише сили. Особливо на землі, де все має свій ритм і час. І пень, як би дивно це не звучало, також частина того ритму. Тому, коли господар бачить перед собою старий пень, він розуміє: це не просто робота на півгодини. Це справа, яку треба обдумати, підготувати, зробити так, щоб і користь була, і шкоди землі не наробити. І ось саме тут згодиться той самий старий дідівський секрет, який передавався від покоління до покоління. Бо наші предки знали толк у простих речах, і якщо вони казали, що пень можна знищити без сокири, то це не байка, а перевірена практика. Отож, перш ніж братися за лом чи лопату, варто зупинитись і згадати стару сільську мудрість. Сила бере швидко, а розум бере навіки. Бо з пнем воювати без розуму – тільки себе замучити. А от якщо знати правильний підхід, то навіть найупертіший пень зникне з вашого подвір'я, наче його й не було. І саме про цей підхід, цей простий, але дієвий секрет, далі і піде мова. Усі, хто колись намагався самотужки викорчувати пень, знають, це справа нелегка і часто марна. Копаєш, рубаєш, тягнеш, а він стоїть, мов укопаний. Тому люди давно почали шукати простіші способи. Так і народився той самий дідівський секрет, який дозволяє позбутися навіть найміцнішого пня без техніки, без ломів і без прокльонів.
Усе тримається на розумінні самої природи дерева. Дерево, коли його зрізати, не помирає відразу. В коренях ще лишається сік, життя, сила. І якщо позбавити його вологи, якщо перекрити той шлях, по якому йде живлення, то пень почне всихати зсередини, розсипатися, ніби прах. І саме цю особливість використали старі господарі. Перший і найважливіший принцип – не квапитись, а підготувати пень. Як тільки дерево зрізали, треба дати йому кілька днів, щоб верхня частина трохи підсохла. Потім беруть звичайне свердло або товстий металевий прут і роблять кілька глибоких дірок угору, від центру пня донизу. Якщо пень великий, роблять по колу на відстані долоні одна від одної. Ці отвори, як дихальні шляхи, через які потім піде вся дія. У ці дірки господарі засипають сіль, аміачну селітру або навіть звичайну харчову соду. Дехто змішує їх, дехто користується лише одним засобом. Головне, щоб речовина висмоктувала вологу. Потім отвори заливають невеликою кількістю гарячої води, щоб активізувати процес, і накривають пень плівкою чи старим мішком, аби не потрапляв дощ. Оце і є початок роботи. Здається, що нічого особливого, але через кілька днів починає відбуватись справжнє диво. Сіль або селітра тягнуть вологу з деревини, пень починає всихати, тріскатись, втрачає міцність. Через тиждень-другий він стає крихким, і його можна легко розламати ломиком чи навіть спалити на місці. Але головне – не поспішати і не жаліти часу. Бо якщо все зробити правильно, то навіть найбільший пень розсиплеться сам. Старі люди казали: хочеш знищити пень, зроби його сухим, як пісок. Саме цього й досягає сіль або селітра. Вони вбирають життя з дерева, лишаючи тільки оболонку. Є ще один прийом, який колись знали всі, хто мав сад або город. Якщо ви не хочете чекати довго, можна використати трохи вогню, але не просто підпалити зверху, а розумно. Для цього пень просвердлюють, засипають у дірки селітру, поливають водою, чекають кілька днів, щоб речовина глибше проникла в деревину. Потім накладають зверху кілька сухих гілок, підпалюють, і пень горить не зверху, а всередині, повільно і рівномірно. Так дерево вигорає майже повністю, залишаючи лише трохи попелу. Цей спосіб особливо підходить для далеких від будівель місць, де можна безпечно розпалити невелике багаття. Але в селі завжди казали: не поспішай із вогнем, бо земля не любить жару без потреби. Тож найкраще все ж діяти тихо, сіллю, часом і терпінням. Ще один варіант, який дехто використовує, це сіль із добривом.
У дірки насипають не лише кухонну сіль, а й трохи калійної або аміачної селітри. Додають води, накривають і залишають до весни. За зиму все вбирається в деревину, коріння гниє, а навесні пень вже стає м'яким, ніби губка. Тоді його можна просто розбити лопатою, зібрати рештки, і місце готове для посадки. І головне, жодної важкої роботи, усе робиться природою. Це і є той справжній дідівський секрет, що не потребує сили, лише розуміння, як дерево живе після зрізання. Бувало, дехто замінював сіль на золу або оцет, теж давало результат, хоч і повільніше. Бо головне – висушити, зупинити сокорух, не дати дереву живитися від землі. І тоді навіть товстий пень, який здавався вічним, розсипається сам по собі. Декотрі господарі навіть помічали, через рік на тому місці, де був пень, виростає чудова трава чи городина, бо сіль і селітра в невеликих кількостях ще й удобрюють ґрунт. Але тут важливо не перестаратися, бо надлишок солі може спалити землю. Тому завжди казали: все добре в міру, і сіль, і терпіння. Щоб робота вдалася, напевно, треба дотриматись кількох правил. По-перше, робити це в теплу суху пору, літом або на початку осені, коли пень уже не має в собі багато вологи. По-друге, після засипання сіллю або селітрою обов'язково закрити отвори, щоб дощ не вимив речовину. По-третє, не лінуватись, час від часу перевіряти, якщо сіль розчинилась, можна додати ще. І найголовніше – не чекати миттєвого результату, бо це процес природний. Природа не любить поспіху, але завжди винагороджує того, хто діє розумно. Так робили колись і наші діди. У селі не було техніки, не було зайвих рук, тому все робили головою. Якщо на подвір'ї залишався пень, то його виводили саме так – тихо, без шуму, без тяганини. І через певний час пень сам розсипався, а місце ставало чистим, рівним, готовим до нової роботи. У цьому і є справжня мудрість. Не треба воювати з природою, треба просто знати, як із нею домовитися. І тоді навіть найстаріший пень здасться без бою. Такі методи перевірені десятиліттями. Вони не потребують грошей, лише трішки розуму і терпіння. І хто хоч раз спробував, той більше ніколи не береться за лом чи трос. Бо з пнем треба не боротися, а лікувати його до кінця. Як казали старі господарі, дерево, коли впаде, мусить упокоїтися, а не триматися за землю. І якщо допомогти йому зробити це правильно, то земля сама очиститься, і на тому місці знову буде життя.
Колись у кожному селі можна було знайти людей, які знали безліч способів, як позбутися старих пнів. Не тому, що вони мали техніку чи якісь хімічні засоби, а тому, що жили поруч із землею і розуміли її закони. Мій дід, наприклад, казав: пень – то не ворог, то пам'ять про дерево. Але коли дерево своє віджило, треба дати землі спокій, щоб могла прийняти нове життя. І тому, коли на городі залишався пень, дід ніколи не поспішав його виривати. Він умів зробити так, що пень сам зникав. І для цього не треба було нічого особливого, тільки розум, час і трохи хитрості. Дід мав свій спосіб. Коли зрізав дерево, він брав бур, робив глибокі отвори у серцевині пня і засипав туди кам'яну сіль. Потім прикривав мокрим глиняним коржем і залишав на все літо. Через кілька місяців пень ставав м'яким, ніби ганчірка, а взимку, коли земля промерзала, він сам тріскав і розсипався. Навесні дід просто відкидав рештки лопатою. На тому місці потім садив кущ або полуницю, і нічого не нагадувало про те, що тут колись стояло дерево. Природа все зробить сама, тільки не заважай їй, любив повторювати він. Були й інші старі способи. Наприклад, на Полтавщині люди часто користувалися золою. Після того, як спалювали гілля, вони не викидали попіл, а висипали його просто на пень. Попіл теж сушить дерево, бо в ньому є луги. І якщо накрити зверху старим мішком, не даючи вологи, через кілька тижнів пень висихав, як корж у печі. Потім його просто розламували ломиком, а деякі господарі ще й поливали пень розсолом після засолювання огірків. Щоб кисле з'їло живе, як казали вони. І справді, через час деревина починала розкладатися, запах ішов неприємний, але результат був чудовий – жодного пня. На Західній Україні мали свій підхід – вогневий. Там землю кам'янисту важко копати, тому люди підпалювали пень, але не як попало, а з розумом. Спершу свердлили отвори, клали туди суху тирсу, поливали олією і підпалювали зсередини. Пень горів довго і рівно, без полум'я, просто тлів, ніби вугіль. Так він вигорав майже до коріння. Потім яму засипали золою, і все, місце готове до посадки. Але робили це тільки восени, коли навколо волога і не було ризику пожежі. На півдні ж, де земля суха і пісок гарячий, люди виводили пень по-іншому. Вони копали навколо нього невелику канавку і засипали туди кухонну сіль, а потім поливали водою. Сіль проникала в землю, висмоктуючи вологу, і через рік навіть коріння ставало крихким.
Потім усе те місце зарівнювали, і трава знову брала своє. Такі способи здавались дивними, але вони працювали, бо все робилось без зайвої сили, з повагою до землі. Дехто з господарів розповідав, що навіть гній допомагає вивести пень. Якщо восени накидати на нього купу гною, накрити плівкою і залишити до весни, то тепло і волога створюють умови для гниття. До літа пень перетворюється майже на труху. Цей спосіб особливо любили ті, хто не хотів морочитися сіллю чи хімією. Мовляв, що земля дала, тим і забереш. І справді, органічне розкладання дає чудовий результат, хоч і не за день, а за сезон-два. Старі господарі часто казали, що кожен пень має свій характер. Одні легко піддаються, інші стоять роками. Наприклад, вишня чи яблуня гниють швидко, бо деревина в них м'якша. А от дуб чи акація – то зовсім інша справа. Міцні, щільні, можуть стояти десятиліттями. Для таких пнів і застосовували комбінований метод: спершу сіль або селітра, потім трохи вогню, а після того залишали на зиму, щоб мороз доробив своє. Усе просто, але мудро. Бо наші предки не знали слів швидко чи миттєво, вони жили в ритмі природи, знали, що все має свій час. Є ще одна цікава історія, яку розповідали старі садівники. Один чоловік колись мав у саду пень від старої груші, не міг його викорчувати, коріння розійшлося по всьому городу. Тоді він узяв звичайну селітру, зробив отвори, засипав і залишив. Через рік пень став легкий, як губка. Він зібрав його руками, навіть не користувався ломом, а на тому місці посадив нову грушу і кажуть, та нова росла навіть краще, ніж попередня, бо селітра не лише сушить дерево, а й удобрює землю. Отак стара грушка дала життя новій. Ось що таке справжня сільська мудрість. Сьогодні дехто сміється з таких способів, мовляв, навіщо мучитися, коли можна взяти бензопилу чи міні-екскаватор. Але ті, хто живе в селі, знають, техніка – то добре, та не завжди під рукою. Не скрізь під'їдеш, а іноді й не треба, бо є задоволення у тому, щоб зробити все власноруч, без шуму й пилу. І коли бачиш, як земля сама забирає пень, як на тому місці росте нова трава чи квітка, то відчуваєш справжню гармонію. Недарма ж старі казали: людина сильна не руками, а терпінням. І цей дідусів секрет якраз про це, про розумну силу, що діє тихо, але напевно. Так і жили колись люди. Усе робили не поспішаючи, але правильно. І кожна справа мала в собі частинку поваги до землі, до праці, до природи. Бо хто з нею не свариться, тому вона допомагає.
І навіть пень, який здавався ворогом, стає другом, коли розумієш, як із ним поводитись. І ця простота то й є найбільша мудрість наших дідусів, яку не варто забувати й сьогодні. Отже, коли вже знаєш, як поводитись із пнем, треба пам'ятати головне: у всьому важлива послідовність і терпіння. Не буває такого, що пень зник за одну хвилину, навіть якщо засипати його найкращими засобами. Але якщо зробити все розумно, без поспіху, то результат завжди буде добрий. Секрет старих господарів полягав не в магії, а у вмінні чекати і довіряти природі. Бо земля не машина, вона працює за своїми законами, вона не любить різких рухів і завжди віддячує тому, хто діє з повагою. Тому перше, на що треба звернути увагу, це вибір часу. Якщо хочеш, щоб пень розклався швидше, найкраще робити все влітку або на початку осені, коли тепло і процес сушіння відбувається природно. Не слід поспішати взимку, холод усе сповільнює, сіль не працює так, як треба, а деревина стає жорсткою. А ось у спеку сіль чи селітра всмоктуються чудово. Дерево висихає зсередини. Тоді вже навесні, коли земля знову зволожується, рештки легко вибираються з ґрунту, і місце стає чистим. Друге, не треба жаліти часу на підготовку. Якщо зробити все абияк, результат буде мізерний. Отвори мають бути глибокі, але не надто широкі, щоб речовина не виходила на поверхню. Якщо пень старий і товстий, краще зробити дірки по всьому периметру, тоді дія буде рівномірною. Сіль засипати щільно, без пустот, можна навіть трохи притрамбувати дерев'яною палицею. Потім обов'язково накрити мішком, дошкою, навіть шматком старої бляхи. Бо якщо залишити відкритим, дощ просто вимиє все, і тоді доведеться починати спочатку. Третє. Не забувати про землю. Після того, як пень розсипався, не слід одразу садити нове дерево чи городину. Треба дати ґрунту перепочити хоча б місяць. Якщо використовувалась сіль, варто добре пролити місце водою, щоб залишки не зашкодили іншим рослинам. А якщо застосовувалась селітра, навпаки, вона може послужити добривом, але в міру. Старі господарі завжди казали: перед тим, як садити нове, подякуй старому. Тож добре перекопай землю, додай трохи компосту і тільки тоді саджай щось нове.
Є ще важливий момент, про який часто забувають: не треба намагатись знищити все одразу. Якщо на подвір'ї кілька пнів, роби по черзі. Бо кожен пень потребує свого часу, а земля має обмежену здатність приймати сіль чи добриво. Якщо перевантажити її, отримаєш не чисту ділянку, а мертву пляму, де нічого не ростиме. Тому все має бути поступово. Як казали старі, не женися за всім, бери по одному, але до пуття. Ще одна порада: не поспішай викорінювати, якщо пень стоїть десь у кутку чи біля паркану. Іноді варто лишити його на рік-другий, дати природі зробити свою справу. Можна посипати його золою, накрити плівкою, щоб не мокнув, і хай стоїть. За цей час дерево саме відпустить землю, коріння втратить силу. І тоді навіть легкий поштовх вистачить, щоб його прибрати. І це набагато краще, ніж одразу рвати і ламати все навколо. Бо в господарстві головне не сила, а лад і розум. Коли вже пень зник, варто подумати, як використати місце. Дехто залишає там клумбу, дехто садить нове дерево. А хтось робить лавку, вкопує туди стовпчик для гойдалки чи паркану. Бо місце, де колись стояло дерево, то особлива земля. Вона вже прожила щось, вона насичена соками й силою. І якщо дати їй нове життя, воно буде добрим. Старі люди вірили, що земля любить, коли її не залишають пустою. Тому після кожного пня садили щось нове, щоб життя тривало далі. Та найважливіше, мабуть, навіть не сам пень і не методи, а ставлення. Бо коли людина працює з землею з повагою, то будь-яка справа вдається. І цей дідівський секрет та не просто спосіб позбутись деревини, а приклад того, як можна робити щось складне простими засобами. Без шуму, без поспіху, без марнотратства, тільки з розумом. І коли бачиш результат – чисте місце, свіже повітря, рівну землю, то розумієш, що дідові поради справді працюють. І наостанок варто сказати: не бійтеся старих методів. У них є мудрість, яку сучасна техніка не замінить, бо наші предки не мали бензопил, не знали хімії, але їхні двори завжди були чисті, земля родюча, а все, що вони робили, служило довго. І якщо дідусь казав, що пень можна знищити без сокири, значить, він знав, що говорить. Треба лише прислухатись і зробити так, як радить досвід. Бо старі способи живуть не просто в словах, вони живуть у самій землі. І хто її слухає, той ніколи не помилиться. Тож, коли побачиш у своєму саду впертий пень, не спіши сердитися й тягнути лом. Пригадай дідові поради. Зроби дірки, засип сіллю, накрий, почекай.
І через деякий час побачиш, як навіть найміцніший пень розсиплеться, ніби попіл. А ти з посмішкою скажеш собі: оце так. Старі люди знали, що робили. І справді знали. Бо сила не в руках, а в розумі і любові до землі. І цей секрет – найцінніший спадок, який варто передати далі, щоб і наступні покоління пам'ятали. Усе можна зробити просто, якщо робити з розумом і серцем.